Волинський облмуздрамтеатр відчинив свої двері для вихованців садочків, дітей наших захисників. На незвичайній казці-виставі побувала наша знімальна група.
До Волинського обласного театру імені Тараса Шевченка поспішають наймолодші мешканці нашої громади. Звісно, в супроводі дорослих. Комусь пощастило і разом з ними татусі, які прийшли у відпустку. Здебільшого діточок проводять матусі та бабусі. Хтось твердує, хтось слухняно чекає на казкових героїв. І ось диво починається. Чарівні олені, ельф, містер Крю, Плава Лагуна, Санта Клаус та Святий Миколай допомагали парубку на ім'я Миколайчик підготуватися до зустрічі із дівчинкою Ганусею, щоб роздати діткам подаруночки. Після благодійної вистави дітки із рук волонтерів ще й отримали солодощі. Все це і казка, і подарунки стали можливими завдяки благодійникам.
Відбувся черговий захід в рамках проекту, який організував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Вітання дітей військовослужбовців Луцької територіальної громади. Сьогодні вітали маленьких діток, ті, які відвідують дитячі садочки. Дуже щемко, приємно і тепло вітати наших малюків. Дуже хочеться їм дарувати ось ці моменти щастя, моменти радості. І дуже хочеться вірити, що наступне Різдво ми проведемо уже в мирній і сильній незалежній країні.
За цей різдвяний період на виставу було запрошено близько 4 тисяч дітей різних вікових категорій. Ця новорічна казка для наймолодших була завершальною. Враженнями після казочки діляться і дорослі, і діти.
Вистава дуже, дуже позитивна, дуже весела, дуже от, дійсно в такі моменти відволікаєшся на всі 1000% від сьогоднішніх проблем, від сьогоднішніх тривог, і в загальному від важкого нашого непростого, нелегкого життя, але яке триває завдяки лише нашим титанам, які тримають їх, не дивлячись ні на що. Їм усім, усім, усім ангелів міцних, міцних і швидкої перемоги. Ми їх чекаємо усіх.
Діти мають отримувати те свято, ту атмосферу Різдва, свята того, бо зараз важко. <laughs> Важко і дорослим, і дітям, тому це важливо. Нам дуже все сподобалося.
Настя переживала за головних героїв, що їй сподобались найбільше.
Хлопчик з дівчинкою.
Запам'ятала, як звати їх?
Ні.
Миколка.
Миколка і Гаснуся. Поганці забрали подарунки.
І чим все завершилось?
Коли їх ми підказали і знайшли. Під сапічкою ховались.
Ярослав та Олег діляться своїми новорічними бажаннями.
Я бажаю татові, що він вже приїхав, ніколи не їхав на війну. І я так бажаю, як Ярослав сказав.
Натхнені подіями, танцями та піснями, що лунали зі сцени, діточки ще й самі почали хизуватися своїми талантами.
Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell. І берізка, мов лілея, плаття з ніжних пелюсток. Замість бантика у неї з клена зірваний листок.
П'ятирічного Ромчика на виставу привела бабуся. В їх сім'ї чекають на повернення двох захисників.
Служить і син, і зять.
Жінка каже, що такі заходи для дітей потрібні.
По-перше, розрядка, він так часто, ну не то, що не бувають же діти аж кожного тижня на виставах. І свята йдуть, і, чесно сказати, дуже актуально. І я бачу деяких військових навіть тут. Ну, я думаю, що дуже добре, що вони зробили такі вистави. Ну і дякую фондові Ігоря Палиці. І не тільки, взагалі, в першу чергу, нашим військовим.
Христинці 3 рочки, теж має хист до співу.
Ішон, ішон, середний ошон, ішон, ішон, то іклає юбе.
Ще не вмерла Україна. Що дуже багато для неї було знайомих героїв, зайчики, олені, так, доць?
Да.
От, Санта Клаус, Миколай, якого вона дуже любить і чекала в цьому році. От, ну, ми задоволені. Вона перший раз на такій виставі, в неї були дуже багато позитивних емоцій.
Мама, йдемо в кутку.
<laughs> Все, кажіть очі, папа.
Пока.
Прийдемо ще на виставу?
Да.
Да. <laughs> Все.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.